Має відбуватися як, скажімо так, як просьба якась, як милостиня, як агітація. З банального слова «привіт», з привітання. Любе запрошення в бізнес починається із привітання. Тобто, там, якщо це теплий знайомий, привіт, і шукаєте в першу чергу пропозицію, щоб зустрітися. Про бізнес ні слова. Взагалі, про любі комерційні відносини, щоб це не було, ні одного слова.
Ну, в двох словах, що їм треба говорити?
А? Привіт, хочу з тобою зустрітися, є тема для розмови. Допустимо. Якщо це, якщо це знайомі.
А якщо не знайомі?
Або якщо не знайомі, починається з банального привітання. Привіт, як настрій, привіт, як справа, якщо це по холодних контактах іде робота.
Ну, а він тобі відповідає, ти для чого це цікавишся? Про мій настрій і тому подібне.
Ну, тоді, тоді вже починається.
Ну, а потім
Я шукаю там, допустимо, впевнених у собі людей, того, що є цікава пропозиція.
бізнес-пропозиція.
Ні, спочатку цікава пропозиція. Коли людина вже починає тобі давати привід для продовження спілкування, тоді вже шукаєш, тоді вже шукаєш, як до нього підійти правильно.
Наводящий вопрос.
Так, яка основна ціль розмови?
Запросити на зустріч.
А? Так, зустріч. Основна ціль – добитися. Кінцевий результат запрошення – добитися зустрічі.
Любим способом.
Зустрітися з людиною, так. Ну, саме ефективне – це коли ви людині до запрошення на зустріч, коли ви вже добилися цієї зустрічі, не кажете їй, що розвиваєте там якийсь бізнес чи що. Є цікава пропозиція, допустимо, там грошова пропозиція, ще щось. Щоб людина от з цією ідеєю переспала, пережила її. Розумієте? Ну і самий оптимальний час, щоб це якби людині пояснити, коли не загружений в неї графік. Ну, саме оптимально це десь під вечір, так, коли вже закінчена робота. Зранку, якщо ви почнете їй там робити якісь пропозиції, за день вона забігалася, туди-сюди якісь свої справи забула, да? От, в обід так само, на обідню перерву ви її десь виштовхнули, ну, допустимо, там, да, вгадали, що в неї робочий, робочий час зараз якби має перерву, і вона все одно вернеться у свій робочий ритм, теж забуде. А вечором, коли вже всі справи пороблені, коли вона вже або вдома, там, або після робочий час ще затрималась, якщо виходить на контакт, то вона з цією інформацією просто-напросто переспить. Вона її запам'ятає. Так, місце зустрічі. Ну, добилися ви запрошення, добилися ви зустрічі. Обов'язково що треба зробити, якщо це холодний контакт? Перша мета яка ваша? Дзвінок.
Дзвінок до людини. Питаєте зручний час, коли до неї можна зателефонувати. Ну, якщо є, допустимо, якщо є можливість, якщо це в Україні, там, та в вашому місті. Дзвінок. Першочергова мета – подзвонити, уточнити. Це в першу чергу підкреслює вашу цілеспрямованість, вашу порядність, пунктуальність. На дзвінку йде уточнення про зустріч. Чи, чи дійсно, ну ви для себе перевіряєте, чи дійсно це номер людини, з якою ви спілкувалися. Ви себе представляєте такий-то, такий-то. От. Назначення часу і місця зустрічі. Як ви думаєте, де саме краще проводити, де саме краще зустрітися з людиною?
Ну, якщо сто відсотків.
А?
сто відсотків не в офісі в людини, не на роботі.
Ну, якщо в людини в офісі так, то це, виходить, у неї ще йде асоціація із своїми якимись роботами. Вона переключає увагу на робочі моменти. Якщо це буде відбуватися у вас в офісі, людина буде відчувати давку. Ну, з одної сторони, це може й десь краще, але не для всіх. Оптимальний варіант – нейтральна територія, але не шумне місце. Не шумне, закрите місце. Нейтральна територія або у неї вдома. Чого в неї вдома? У людини є, допустимо, сім'я, да? Засвоюється людиною із сказаної інформації, засвоїться тільки тридцять відсотків, це максимум. Ну, як ви з сімейною людиною, якою зустрічаєтеся, кому вона в першу чергу про бізнес розкаже, ну, про пропозицію? Напевно, своїй сім'ї, так? Запам'ятав тридцять процентів, поки дійшов додому з якогось місця, десь інформація розсіялась, відволікають телефонні дзвінки, знайомих зустрів і тому подібне. З тих тридцяти процентів половина п'ятнадцять лишається. Поки прийшов додому жінку поцілувати туди-сюди або чоловіка, ще воно розсіялось, в кінцевому результаті ваших, із ваших сказаних слів донесеться там п'ять відсотків інформації до неї, так?
Подій.
А як ви приходите додому, вас уважно двоє слухають, у них вже буде тема для співбесіди, того, що один запам'ятає, другий щось запам'ятає, не дозапам'ятає, вони будуть ділитися цією інформацією. А що, ще якщо ви, допустимо, їм лишаєте якийсь е, інформаційний, як це правильно сказати, інформаційний клубок для роздумів, так? Щоб вони тим могли поцікавитися, їм набагато буде легше це все засвоїти. От. Зовнішній вигляд. Вибачайте за мій сьогодні зовнішній вигляд.
Раді Бога, ми що,
Ну,
Сьогодні Голден.
якусь презентацію ведемо чи що?
я це, я просто сьогодні зразу йду там на день народження і тому подібне, так що це таке. А, одяг має бути опряним, охайним, туфлі начищені. Бажано, щоб це був костюм, сорочка. Не обов'язково галстук.
Шлюбні штани, чисті туфлі, сорочка, щоб у вас був представницький вигляд. Чуєш мене, Сергій Михайлович?
Дуже уважно слухаю.
<laughs> Далі спілкування.
Все рівно ж перші зустрічі, якщо будуть, то це.
По мінімуму,
То я, то я з тобою буду їздити ж, або з Тарасом.
по мінімуму лишньої інформації треба давати. Так? Говорите по суті. Що ви, яка у вас першочергова мета вашої зустрічі, га?
Зацікавити людину.
Супер. Чим зацікавити? Ну, в даному випадку у нас.
Перспективою.
Перспективою, добре. Іншими словами, ви їй продаєте товари і послуги нашої компанії. Ви їй продаєте місце дистриб'ютора у нашій компанії. Перший секрет запрошення людини в бізнес, тобто продажі дистриб'юційного місця, це спілкування з самим собою. Ви маєте так подати інформацію, щоб ви в першу чергу були зацікавлені у поданій інформації ви. Грубо кажучи, ви самі собі продаєте продукт. Це дуже легко тренується. Яким чином? Візьміть собі листочок, ручку і випишіть аргументи, аспекти всі по роботі в компанії, які би зацікавили в першу чергу вас. Коли ви собі оце розказуєте. Ти сам собі продаєш продукт. Товар, послугу, місце, фінансову систему. Все, все, все. Так, щоб людина максимально могла зрозуміти ваші, ваші відповіді. Ще одне. При подачі інформації, тобто при продажі продукту, щоб людина до вас давала по максимуму запитань. Максимально, по кожному напрямку. Ви, допустимо, пройшлися. У нас зараз є чотири напрямки, так? Ну, не рахуючи маркетинг-план. Після кожного напрямку подумайте, а чи цікаво я собі це в першу чергу розказав? Чи цікаво би було мені оце слухати? І дивіться на людину, співставляйте її і себе. Да? На зустрічі. Якщо це двоє людей, по двох дивитесь. Взагалі би було краще, щоб з двома, з трьома зараз ви проводили там е, цей, презентацію продукту, зустріч. Чого? Я вже пояснив тільки що. Так? Один запам'ятає, а так і забуде. А так двоє, то їм буде набагато легше, цікавіше.
Так, це стосовно того, як маєте ви продавати продукт. Місце. Кінцева, кінцева ціль співбесіди, зустрічі. Ну, коли вона рахується у вас завершеною, удачною, грубо кажучи.
Коли людина стає партнером.
Успішною. Добре. Коли людина стає партнером. Що для цього треба зробити? М?
Може, зустріч це ще презентацію треба.
А? Ні, ну ні. Це само собою, під час зустрічі. Це вже кінець іде, завершення. Ну, чим вона закінчується? Підписанням, напевно, да? Тоді це успішно. От щоб зустріч закінчувалася підписанням. По-перше, людина, якщо вже готова з вами зустрітися, у перших п'ятнадцять хвилин по людині вже видно, чи вона зацікавлена, чи ні. Ваша задача, ваш якби, основний акцент при зустрічі перших п'ятнадцять хвилин подати максимально доступну інформацію, яку би хотіла почути людина. Що туди входить? Напрямки діяльності і як вона на цьому може заробити. Повірте, що людину в першу чергу, якщо ви кажете вже, що є тема для зустрічі, там бізнес-пропозиція якась, да? І в першу чергу цікавлять гроші. Подайте їй так, щоб це зацікавило вас. Не сприймайте людей як гроші. Сприймайте людей як партнера. Кожна людина відчуває, повірте, десь на енергетичному рівні, по ваших вібраціях. Кожна людина вібрації виділяє, ви знаєте, так? От. На вібраційному рівні людина вас відчуває. Що ви від неї хочете? Що ви дивитесь на неї як шістдесят доларів, да, ну підпишете ви її там. Стане він партнером, але він не буде працювати.
Разовий.
Це таке... Нам не треба хапуг в компанії, повірте. І не бійтеся людині показати, що вам треба партнери, які будуть працювати, розвивати мережу. Не бійтеся загубити людину при переговорах. Є три типи людей, які відмовляються. Перше, це ви їх не зацікавили. Друга, всі знаєте. Це людина, яка на любу тему тобі дасть більше інформації, ніж ви. Ви навіть почали цю розмову, да? Він, ви тільки почали, ой, блядь, та це піраміда, та куди? Та там все і пішло-поїхало. Він тобі розкаже більше навіть про фінансові схеми, про пейплан, про те, як структура розвивається, чим є в інтернеті інформація. І причому, що це на любу тему так буде з вами спілкуватися.
Таких треба уникати. Зразу, якщо видно, що людина дебіл, шукайте, ну, всі знаєте, по суті, дебіли, так? Той, хто знає багато, він мовчить, в першу чергу. Е, якщо людина дебіл, грубо кажучи, не дай Бог ти це в інтернет виложиш. <laughs> Якщо людина дебіл, старайтеся її уникати. Шукайте, от у презентації вже бачите, починає вас грузити, там песимістично настроєна, ще щось, або не реагує. Старайтеся чим швидше або завершити презентацію, рухатися далі. Не тратьте свій час на безуспішних людей. Повірте, що людей є валом. І тих, які готові з нами співпрацювати. Дуже багато. Просто до них треба до кожного знайти підхід. Так. Перші дві, перших два напрямка сказав, і третій песимісти. Це люди, які в першу чергу бачать у всьому негатив. Ну от, ти йому розказуєш, допустим, є нова класна компанія, революційні напрямки, так? Те, те, чим ти і так повсякденно користуєшся, але тобі за це, допустим, ні разу не платили. Якщо мені, ну і в них аргументи йдуть зразу, да? От зразу стіна захисна, що його десь хочуть надурити. Якщо мені до цього не платили, то чого це маєте ви робити? Вони не розуміють, що йде інновація, що це люди, які не хочуть прогресувати. Це песимісти. Як правило, вони нічого в житті не добиваються, поки в них мислення не міняється.
Бо кажуть, що вже революційно нічого не придумали.
Ну, то це песимістичний напрямок у людей. Старайтеся від оцих трьох категорій відхрещуватись, ставити бар'єр, все. І продовжили. Які люди нас в першу чергу цікавлять? Ну, мене, допустимо, Михалича, Тараса, лідери. Люди, які можуть повести за собою людей. Що притягує людей до людини? А? В першу чергу. Повірте, інформація вона забувається дуже швидко, якщо не записана. От. Чого я вас попросив записувати, бо ви під, по оцих макетах можете відновити просто в пам'яті подану інформацію, так?
Емоції.
Запам'ятовується добре. Перше – це емоції. Друге – жестикуляція. І третє, саме основне – енергетичний рівень людини. Ви в першу чергу енергетично притягуєте до себе людей. Може, замітили, всі артисти, вони від себе, допустимо, це ж публічні люди, так? Чого їх всі люблять. Вони в першу чергу, ну, більшість з них, вісімдесят процентів, так? Чим виділяються? Харизмою.
Значить, високий енергетичний рівень. Да, не кожен з них там улибається, все. Але коли людина веде активний спосіб життя, до неї тягнуться. Це людина, яка може за собою повести людей. От простий принцип. У кожної стаї є вожак, так? Ну, якщо це волча стая, бо якщо кожен сам за себе, то це вже не стая, це зброд. Вожак. Людина, ну, допустимо, тварь, яка може за собою всіх повести. Чим вона може виділитися? Всі вони накачані, всі вони в однакових умовах ведуть, живуть, правильно? Чим вона? Ну, питання. Самок за собою тащить. Самок. А яким чином? Перед тим, щоб самку заманити, він із самцями йде в спарінг. Хто виграв, того і самки. Вони з ними спілкуються? Ні. Вони їх відчувають енергетично. От такий самий принцип у вас. Це люба людина може натренувати. Високий клас свого енергетичного рівня. Так що теж на це є дуже багато вправ. Частіше собі в дзеркалі посміхайтесь, говоріть собі якісь слова позитивні. Не бійтеся себе любити. Чим більше ви себе будете любити, тим більше у вас буде підніматися ваша, як це, як це правильно сказати, позитивна аура.
Самовпевненість.
Ні, не самовпевненість, впевненість у собі.
Має бути так само основна, да.
Впевненість у собі. От. Впевнена у собі людина приречена на успіх. Далі. Що саме, яка саме більша помилка при веденні переговорів? Не бійтеся загубити потенційного партнера. Не бійтеся. Ваш страх – понижений рівень ваших вібрацій. Не діліть людей. Не діліть. Той би міг, той не міг. Може бути тихоня, ну ви, допустимо, з ним спілкуєтеся, так, він сидить, він вам е, якби монотонно дивиться в очі, так? Там десь колись задає питання, або може і не задавати питання. Старайтесь витягувати людину на це, да? Провокуйте його на запитання, його, її. Людина, якщо дає питання, вона вже зацікавлена. Але не бійтеся загубити людину. Не бійтеся. Не діліть чого. Навіть самий більший флегмат може бути самим великим лідером.
Ну, на, на цю тему є анекдот, я його дуже часто розказував останнім часом, та як перед воротами рая попав водитель автобуса і священник. Виходить апостол Петро, каже, ну у нас така ситуація виходить, що одне місце тільки в раю вільне. Зараз ми так там подивилися і порадилися, у нас тут ангельський, ангельська рада була, от, що людина, через яку люди до, при житті люди більше до Бога зверталися, то і буде мати місце в раю. І пропав. Ну, знову появляється, там священник думає, як я правив там в церкві, храм та постійно. От, скільки людей приходило в церкву, там молилися в мене. А тут якийсь буде цей водій автобуса міжміського, то ясно, що в нього шансів нема. От, ну, появляється знову апостол Петро, каже так, ну, показує на водія автобуса, давай, для тебе місце в раю готове. Цей стоїть в шоці. Батюшка каже, як? Каже, я тридцять років правив храм. Каже, люди приходили, молилися, і тут водій автобуса в рай попадає замість мене. Каже, це абсурд. Каже, ні, розумієш, ти коли правив храм, в тебе на службі люди сиділи, спали там, хто що робив, про своє думав. Каже, а він коли вів свій автобус, то всі люди Богу молилися. Так що не робіть вибір замість людини. Після того, як ви вже провели співбесіду, грубо кажучи, я це називаю навіть не презентацію особисту зустріч, так, а в нас недавно такий термін зародився, як презентаційний діалог. А це саме краще, коли йде формат зустрічі питання-відповідь. Розказуєте питання-відповідь, щоб у вас контакт з людиною був, так? Швидше з нею знайдете спільну мову. Можете вже тоді бачити, на що давити, ну це вже залежить від кількості проведених зустрічей. Да, бо тільки дурак робить одну й ту саму роботу, ой, великий об'єм роботи, але з одним і тим самим результатом негативним постійно. Так що якщо ви не робите якихось висновків після кожної зустрічі, то, мабуть, прогрес буде заставляти довго вас чекати. Так, за що я говорив? Стоп, бо я так відхилився. А...
Після проведеної співбесіди.
Ага, після проведеної зустрічі задавайте в першу чергу запитання людині. Які? Щоб не було таких питань, що тобі сподобалось? Це те саме, що ви нічого його не запитали. Що тобі сподобалось? Ну, мені сподобалося кафе, в якому ми сидимо там. Або мені сподобалося, що в мене вдома діти бігають. Підітожуєте, робите акцент. Ну от, власне, по напрямках ми завершили. Як заробляти на цьому? Я тобі відкрив усі карти.
Залишилося почути від тебе таку банальну відповідь. Що тобі саме більше запам'яталось по напрямках? І чи бачиш ти себе у майбутньому партнером компанії?
Що запам'яталося, зацікавило по напрямкам, да?
Так, що тобі саме більше, який напрямок запам'ятався? Що тебе саме більше зацікавило із наших напрямків? Який із напрямків тебе саме більше зацікавив? І чи бачиш ти себе у майбутньому партнером нашої компанії?
Я на тому голденсеті, де я виписав, ти казав питати в кінці вже, який із напрямків тебе найбільше зацікавив, в якому ти бачиш себе як бізнесмен?
Добре. Ну, в принципі, десь тотожно. Якщо людина починає вже говорити про якийсь конкретний напрямок, задаєте наводящі питання по напрямках. Які? Якщо це енергетика, бо я вам говорю зразу, що не може людина зразу всього охопити, всім займатися, так? Взагалі, от зараз прихильник того, щоб у моїй команді будувалося яким чином команда. Комусь більше реклама подобається, старатися людей, яких більше зацікавила реклама, от всіх в одне коло кидати. Тих енергетика цікавить, енергетиків до енергетики. Продукція, людей, які зацікавлені продукцією, теж в одне коло збивати. Розумієте, щоб їм легше було працювати. Вони освоїлися в тому напрямку, тоді їх можна вже чітко підводити на якийсь інший.
Всі інші.
Да? Ну, допустимо, який у нас зараз самий перспективний напрямок компанії?
Енергетика.
Енергетика, так? Ну, от людей, власники інтернет-магазинів. Ми от